Ви колись чули про такий тариф? 300 гривень з однієї лопати. Справжня бурштинова лихоманка у поліських лісах. Люди тисячами приїжджають на Житомирщину шукати щастя. Очевидці запевняють, із лісів додому повертались як мільйонерами, так і змученими і розчарованими. Ну, це вже ваша проблема, адже місцеві угруповання влаштували там справжнє кришування. Хочеш знайти скарб, плати 300 гривень за одну лопату на день. Іди копай. Звісно, міліція на це дивиться крізь пальці і, головне, жодної копієчки до бюджету. Наш журналіст Ярослав Мінервін і сам вирішив спробувати удачі та накопати бурштину.
Зараз буде потасовка, пацани, зараз буде потасовка.
Конфлікти дуже часто закінчуються навіть смертями.
Коли суми заробітку сягають мільйонів доларів, життя людей не варте нічого.
Скажімо так, образно, золота лихоманка, на якій заробляють всі і вся, гине багато людей, заробляють всі, але крім держави. Держава на тому нічого не має.
Українські поклади бурштину розташовані здебільшого в Західній і Центральній Україні. В основному цей камінь іде на продаж у країни Європи.
Дві тини на рік видобувається офіційно підприємством. А видобуток неофіційний, значить, десь в 3-4 рази більше цього. Тобто основна левова частина цих самоцвітів видобувається нелегально.
Неймовірно, але попри масштабний видобуток янтарю всередині держави, українським підприємствам, які займаються переробкою і виробами із бурштину, сировини не вистачає.
Частину сировину вони або покупають за кордоном, цю ж сировину, яку перевозять нелегально через кордон України, але вона легалізується в межах уже Польщі.
В місцях масового несанкціонованого видобування бурштину є озброєні люди, які, так би мовити, контролюють цей процес.
Кримінал і рекет на бурштинових копальнях. Інформація про це дійшла вже до Києва.
В Олевський район увійшли невідомі особи з Рівненської, переважно, та Львівської областей, які взяли під свій контроль певну територію поблизу села Замислевичі, добували помпами. В подальшому кількість людей добувачів бурштину збільшилося, вони займалися вже пошуком нових ділянок.
Олександр Ніколайчук, депутат Олевської міської ради. Чоловік стверджує, через те, що він порушує питання про незаконний видобуток бурштину, йому не раз погрожували.
Це там відомий кримінальний авторитет Житомирської області, які залучилися підтримкою там спортсменів, бандитів.
І не дивно, адже ціна питання чимала. На місці видобутку за кілограм бурштину, залежно від його ваги та розміру, пропонують до 5500 гривень. Втім, ринкова ціна його в рази вища. Чим більший камінь, тим він цінніший. Вартість окремих екземплярів може сягати сотень тисяч доларів. Також цінуються знахідки, у яких всередині є скам'янілі рештки тварин і рослин.
Деякі заробляють 200-300 тисяч гривень, можуть за день заробити. Ну, це вже знов таки факт, як повезе людині.
Факти беззаперечно того, що бандитські угрупування з Житомирщини, і там навіть наводяться певні прізвиська бандитів, які за сприянням яких відбуваються прямі побори за в'їзд на територію. Тобто це говориться по 300 гривень з людини.
Саме стільки, за словами депутата Олевської міськради, платить кожен немісцевий копач бурштину, так званій криші, аби спокійно працювати.
Так як я знаю, то за неділю ці, хто кришує це все, вони десь до мільйона гривень заробляли тільки за неділю.
Громадський активіст Олег із сусіднього Коростенського району, де, за його словами, також іде незаконний видобуток цінного каміння, зазначає, саме через те, що охочих заробити на сонячному камені чимало, суми тут крутяться астрономічні.
Тисячі машин за день приїжджають. Тисячі машин. Там щодня десь працює від 6 до 10 тисяч людей.
Ліс біля села Замисловичі, Олевський район Житомирської області. Побачене нами вражає. Скрізь сліди копанок. Уся місцевість покрита глибокими ямами. Тут шукають бурштин вручну.
Розкажіть, а що ви тут робите?
Копаємо.
А що копаєте?
Копаємо, камінці копаємо.
Комісія, ну і що, сьогодні щось знайшли вже?
Да, нашов.
Великий?
Не покажу.
У спеку і мороз, у ніч і день у цих людей одна мета – знайти коштовні камінці. Для цього вони копають глибокі ями і у вибраних шарах ґрунту у синій глині видивляються бурштин.
Вот это получается кибиточка. Кибиточка. Ну, как бы здесь получается, с этой стороны приезжают ровенские помпы. Здесь, получается, по правую сторону идет канал. Канал под воду, получается, идет.
Це поле поруч із селом Шебедиха у тому ж Олевському районі Житомирської області.
Ми бачимо воду в цій ямі. Це ознака того, що зовсім нещодавно, можливо, вчора або навіть сьогодні вранці тут видобували напівдорогоцінне каміння.
З місцевим мешканцем Андрієм ми йдемо по полю, на якому періодично видобувають бурштин. Неозброєним оком помітно наслідки цього.
Там может быть яма до 12 метров.
Тут працюють у майже промислових масштабах помпами. Це завдає неабиякої шкоди ґрунту і суворо заборонено українським законодавством.
Помпами це вже дуже руйнує екологію. Це йде процес накачки води, вставляється шланг у ґрунт, вимиває ґрунт на поверхню почви.
Головним чином страждають якраз верхні шари. Вони, скажімо, легкі і розмиваються водою, тобто знищується, в принципі, ґрунтовний шар.
Ставится специальная установка, как бы, она вымывает. А по бокам уже ребята как бы ночью стоят вот с очками, поднимается эта вся фигня, и оно стекает.
Що це за гора землі, що піску?
Это, получается, экскаватор приезжает, раскапывает канал специально под воду.
Андрій каже, ті, хто миють бурштин, зайвих очей не люблять.
Вот эта вся местность туда, к лесу, это сам именно перемой, там, где постоянно моют помпами. И когда работает помпа, сюда подойти невозможно.
Чому?
Ни местные, никто сюда не подойдет, потому что реально могут, короче, стрелять, открыть огонь, как бы сюда не пускают никого.
Вирішуємо спробувати свою удачу. Може, накопаємо трохи коштовного каміння. Ліземо усередину покинутої ями.
Работает в такой яме около 6 человек.
Спускатись сюди досить небезпечно. Щомиті цей величезний шар землі може осипатись.
За останніх 2,5-3 місяці, це тобто спочатку видобування бурштину лопатою на територію, яку ми щойно відвідали, відбулося 26 смертельних випадків. В переважній більшості копачі залазять на високу копають собі глибокі ями, потім підривають їх з-під низу і автоматично ґрунт просідає, осипається і людей таким чином засипає.
У ямі до того ж слизько. Ґрунт вже промерз, копати досить важко.
Як бачимо, видобуток бурштину справа не з легких.
Те, що ми накопали, складаємо у відро.
Тепер нам треба перебрати викопану нами глину. Можливо, саме у ній є те, що нам потрібно.
На жаль, ми так нічого і не знайшли. Йдемо у іншу частину лісу, аби дізнатись, як справи в інших копачів.
На весну сюди готуються в'їжджати ще більші команди, тому що я спілкуюся з людьми, які добувають бурштин, які там його скуповують. І є інформація, що сюди хочуть в'їхати потужні структури з метою подальшого кришування.
Чим далі, тим гірше, так оцінює ситуацію Олександр.
Територія постійно покладів бурштину зменшується. Кількість охочих добувати стає більше або принаймні зменшується. Тому концентрація людей на метр квадратний буде збільшуватися, що загострить ситуацію. Тому це потребує негайного вирішення, зволікати немає куди.
Чим більше людей охоплює бурштинова лихоманка, тим ситуація з неконтрольованим видобутком у районі стає складнішою.
Людських жертв та масштабів руйнувань не уникнути.
Та що робити, коли копачі не хочуть відмовлятися від свого заробітку? І складна фінансова ситуація тільки підігріває інтерес до сумнівних, але швидких грошей. Територія, на якій йде видобуток янтарю помпами, помічена кілочками.
Предупреждение для местных, как бы, провязывают шнурки, что дальше вот эти чем колочки уже, если помпа моет, за них заходить нежелательно. Мало того, что можно умереть, это раз, но если, допустим, вымыть яму, тебя как бы кинуть туда человека и замыть ее, его точно не прыгнет.
Втім, попри таку прихованість, через деякий час нам все ж таки вдається потрапити на так званий перемив. Для цього ми пройдемо близько 3 кілометрів усередину лісу. Сумнівів бути не може. По дорозі ми бачимо кілька помп, наближаємося до узлісся.
Це вони, щоб ви розуміли, качають, оце все качає воду, подає такими кранами на ту сторону, а там хлопці б'ють.
Це і є початок перемиву. За викопаними каналами, шлангами вода подається для того, аби вимивати бурштини з ґрунту.
Узлісся, Олевський район. Це от мотопомпа. Тут вони набирають воду.
Усю зібрану нами інформацію та розповіді про те, що ми побачили на власні очі, ми передаємо до Державної екологічної інспекції України. Тут кажуть, неодноразово виїжджали на нелегальні бурштинові копальні.
Складність самої боротьби з таким порушенням природоохоронного законодавства заключається в тому, що одномоментна присутність великої кількості людей. У другу чергу, в більшості ці люди не мають при собі жодних документів і являються мешканцями сіл. Ну а в третю чергу, враховуючи, що існує ряд людей озброєних, які там перебувають, тобто життя державного інспектора з охорони довкілля, воно, власне, під великим ступенем ризику.
Окрім цього, в українській державі немає чітких механізмів, які б могли легалізувати добичу бурштину і зробити її цивілізованою.
Проблема задавнена і запущена. На певному етапі її треба було зупинити, її не зупинили. Цікаво, з яких міркувань закон України про бурштин не приймають ось уже близько 2 років.
Випадкові зустрічні копачі не дуже хочуть з нами говорити. Тут кожен сам за себе.
Нема нічого.
А що тут немає нічого?
Та ми тако приїхали.
Виходимо на трасу. Тут прямо поруч із копанками палатка з промовистою назвою. За словами знавців, саме тут скуповують бурштин. Вже біля машини зустрічаємо чоловіка із жінкою, котрим, як і нам, не пощастило на бурштинових копальнях.
А ми нас 4 метри викопали за плавун і ось яких знайшли то яму.
Це хоч щось.
Вчора, ой, я вже його ось.
Ну, може, щось наступного разу і більше буде.
Я не їду, 2 неділі їжджу.
Це кошти дуже великі. На сьогоднішній день державою це не контролюється. Це все проходить мимо держави.
Сьогодні все частіше лунають думки вивести з тіні безпечне для екології видобування бурштину. Завдяки цьому чималі гроші можуть поповнити місцеві бюджети.
Автоматично ми можемо лише одним махом наповнити районний бюджет на 40 мільйонів гривень. І, до речі, я наголошу, що маючи ліси, маючи осіб, які готові працювати там за невеликі гроші, маючи сьогоднішній бурштин, який оцінюється в мільярди гривень, Олевський район на 87% дотаційний.
Є і схеми, за якими можна це зробити.
Територія, на якій вже відомо про поклади бурштину в тій чи іншій кількості, віддавати просто в довгострокову оренду. До прикладу, якщо на 40 гектарах є бурштин, то можна продавати квадрати або віддавати в довгострокову оренду. На це просто потрібна політична воля. З пропорції там гектар за мільйон гривень.
Втім, скільки ще мільйонів гривень пройде повз державний бюджет і скільки ще людей загине на нелегальних копальнях, ці питання залишаються без відповіді, адже наразі цей ринок продовжує існувати в тіні.